Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Діви, ваш підхід до життя занадто прагматичний і послідовний. Якщо одне, то обов'язково інше. Розгляд третього варіанту, запропонованого з боку неблизькою людиною, ви сприймаєте лише теоретично і на словах, і слідкувати йому навіть не збираєтесь, адже саме він міг би об'єднувати ті пункти, які не вписуються у вашу схему. Якщо є людина, якій ви довіряєте, на кого можете покластися, то краще надати правило вирішального голосу їй. Якщо ви займаєте лідерські позиції, то з висновками поспішати не варто. Те, що вам би хотілося повернути, занадто резонансно з обставинами, людьми і навіть якимись подіями на державному рівні. У лютому у вас можливі поїздки, як індивідуальні, так і спільні. Крім того, їх може бути кілька, або ж маршрут з зупинками в кількох місцях. Щось принципово нове пробувати не рекомендується. Якщо раніше не літали літаком на великій відстані, то зараз сенсу немає. Лютий – це час, коли ви можете відчути сильну потребу переглянути свої життєві цілі та пріоритети. Можливо, доведеться зосередитись на собі, своїх внутрішніх процесах, щоб досягти гармонії з оточуючим світом. У лютому для дів актуальними будуть теми особистого розвитку, зростання і самовдосконалення. Сприятливі дні третє, п'яте, чотирнадцяте, вісімнадцяте, двадцять перше та двадцять четверте лютого. Несприятливі дні четверте, восьме, сімнадцяте, двадцяте, двадцять третє та двадцять восьме. Успіх і прогрес пройдуть через ретельне планування та уважність до деталей, тому не варто поспішати у своїх рішеннях. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Також це вдалий час для розв'язання накоплених проблем і виправлення помилок минулого. У деяких сферах життя ви можете потрапити на труднощі, але вони допоможуть вам стати сильнішими і мудрішими. Усе, що ви хотіли б дізнатися, запитуйте. У особистих відносинах з вами будуть максимально відверті. Неважливо, давно ви разом чи тільки зараз щось намічається. Зав'язка. Ви не повірите в усе, що вам розказують. Вирішіть, що це флірт, набивання ціни, що потім усе буде по-іншому. Ні, усе виявиться саме так. І не говоріть, що вас не попереджали. Місяць для знайомств І зв'язування відносин підходить досить середньо. Закоханості не буде, але ви можете мило провести час, можливо, навіть використати одне одного за власною згодою. Зате в сім'ї відносини стабілізуються, покращаться, можливо, навіть нагадають вам про щось. Особливо події другої декади місяця. Якщо у вас були складнощі з батьками вашої половинки, зараз це можна буде нейтралізувати, навіть почати з чистого аркуша. Повірте, трохи менше зацікавленості, емоційних реакцій і вказівок, що кому робити, і проблема буде вирішена, можливо, навіть назавжди. В останньому місяці зими варто також грати на протиріччях і контрастах, тобто працювати не так, як вам зручно, а так, щоб вписатися у сприйняття тих, з ким доводиться стикатися та співпрацювати. Постарайтеся поглянути на те, що і як ви робите, збоку і прибрати те, що може викликати сумніви або негативне здивування. Кар'єрне зростання можливе, але тільки за умови, що ваше керівництво буде бачити не тільки високу продуктивність зараз, але й вірити в те, що вона підвищиться, що ваш професіоналізм зросте. Цього місяця на вас будуть робити довгострокову ставку. А значить, якимось одним подвигом справити належне враження не вдасться, не обійдеться і без конкуренції, як добросовісної, так і без правил. Не сподівайтеся, що ви зможете вирішити питання полюбовно або розділити сфери впливу. Навіть якщо обоє будете старатися, все одно станете порушати межі. Найбільша загроза походить від тих, хто повернеться в гру. Їхні дії виявляться для вас сюрпризом. У лютому стан вашого здоров'я залежатиме від прикладених вами зусиль. Основним ударом будуть застуди, бронхіти, які можуть розвиватися у щось більш серйозне. У ваших силах зупинити захворювання на початковій стадії, причому якимось радикальним методом. Скажімо так, ви можете собі дозволити захворіти, тобто підлікуватися у відповідних умовах. Якісь неприємності може додати стан рук, плечей, потягнуті м'язи, проблеми зі шкірою. Причина в тому, що ви робите досить часто. Можливо, варто це зараз скоротити.